Приставка з AliExpress, щоб дивитися будь-яке кіно абсолютно безкоштовно. Коштує ось ця приставка на AliExpress 750 гривень. Ця буде коштувати трішечки дешевше. Тут що написано, що там якийсь класний процесор, 4К відео, немає тут 4К відео, 4К 60 FPS. Насправді я її підключав, вже дивився, 4К можна включити, але сильно лагає. Тобто 60 FPS вона в 4К не тягне взагалі. А так, в принципі, всі ці функції працюють, всі ці ютуби. Ну, коротше, повністю все працює. Кому цікаво, 2 ГБ на 16. 2 ГБ оперативи, 16 вбудованої пам'яті, і цього цілком вистачає. Дивіться, раніше ці приставки були дуже здоровенні, зараз це ось така компактненька, малесенька. Ви її підключаєте через HDMI кабель, який йде по комплекту. По комплекту я взяв два пульта, ось цей кабель. Один стандартний, який йде до всіх приставок, а інший, щоб можна було говорити з Гуглом. Тобто ви будете натискати ось сюди кнопку і казати: "Google, включи мені там кіно таке, включи мені таке", і це дуже зручно. Тут написали китайці, що це 10-й Android, хоча на коробці ніде нічого не пише. Тут написано 14-й Android, але в описі пише, що 13-й. Який там насправді, фіг його знає. Думаю, що це намахалово, тому що, дивіться, тут пише 8К Ultra HD. Уявляєте, щось я сумніваюся, що така маленька приставочка потягне 8К та навіть 4К. В мене є сумніви, що вона потягне. Так, підтримка Google Асистента, Netflix, хоча вам це все не потрібно, тому що я вам налаштую і ви будете дивитися всі фільми абсолютно безкоштовно. Так, дивіться. Малесенька ось така штучечка. Ну, по типу як флешка. Ось такесенька. І пізніше покажу, як воно працює. Вставляється ззаді в телевізор через HDMI. Бачите, через HDMI вставляється, вже немає ніяких кабелів. Єдиний кабель, який буде йти від телевізора, це щоб працював пульт, тому що вона буде за телевізором, і пульт інфрачервоний він не буде діставати. Пультик самий звичайний, такий як до іншої приставки. Ось цей кабель на підзарядочку і HDMI ось такий перехідничок. Я так сказав, кабель на підзарядку, ніби тут є якийсь акумулятор. Акумулятора ніякого немає. Через кабель під'єднується до блоку живлення або одразу в телевізор. Я буду підключати одразу в телевізор без всяких блоків. Так, тут можна що поставити ще microUSB і можна вставляти флешку для налаштування ось цієї штуки. Раптом вам треба налаштувати безкоштовно фільми, то через флешку це все діло можна налаштувати. Вставляєте HDMI кабель, підключаєте до свого телевізора, інший кабель — це живлення. Підключаєте до приставки, інший кінець у вас 100% є там USB-порт. Вставляєте його в телевізор або в будь-який блок живлення від телефона, щоб заживити ось цю приставку. А ось ця фішка — це щоб працював ось цей блютузний пультик. Ось так буде виглядати меню на 10-му Android. Там можете собі поставити різні додатки, ігри, туди-сюди. Я вже поставив лампу, вже налаштував її. Заходимо в YouTube. YouTube вже є тут по стандарту. Вибираємо там будь-яке кіно, включаємо і покажу вам зараз, яка якість цього всього. Дивіться, працює дуже швидко.
Якість, ось, будь ласка, зараз покажу, що якість тут Full HD, більше не підтримує він. А ні, дивіться, в 2К показує. Да, навіть в 2К показує. Ніфіга собі. Да, показує в 2К. Без жодних питань. Дивіться, навіть не лагає, нічого. Ну, 4К не потягне точно. Навіть якщо подивитися до цього відео, то 4К тут навіть і не покаже, що воно тут є. Дивіться. Заходимо, вибираємо якість. І якість не має 4К. Бачите, тому що він не підтримує. 2К ще потягне, а 4К ні. Ну, ось дивіться, якість Full HD. Подивіться, яка якість. Якість бомбезна. <laughs> Якість реально крута. Без жодних лагів. Працює адекватно. Мені чим подобається ця приставка, що вона не гріється. Я ось включав важкі фільми, і вона не гріється абсолютно. Така просто тепла і все. Параметри пристрою, ось, будь ласка, можете подивитися. Версія 10 Android, ось коли воно виготовлено, яка версія ядра і так далі. Коротше, підписник, ну, цікаво, тут нічого немає. Головне, що воно працює і не лагає. Блютузний пульт можна використовувати в якості мишки, десь там треба щось швидко, туди-сюди, а можна викликати Google. Погода.
Хмельницький, 4 градуса, хмарно.
І вона буде вам розказувати, яка погода українською мовою, туди-сюди. Коротше, Петрович все налаштував. І сама головна фішка цієї приставки те, що ви будете дивитися всі фільми абсолютно безкоштовно. І налаштувати тут, ну, дуже легко. Заходите в лампу, все вже налаштовано, вибираєте, наприклад, ущелина. Головне, щоб інтернет був хороший. Ну і будете дивитися в Full HD якості, 4К не потягне. Якщо навіть включити фільм в 4К, буде лагати дуже страшно. Вибираєте торренти, можна онлайн, можна торренти і погнали. Давайте покажу, що там. Давайте саму простеньку якість покажу вам. Загрузиться, має завантажитися дуже швидко. Так, це так, пішло, пішло. Дивіться, ставите собі фільтр, яка там мова, і пішло кіно. Без жодних лагів, туди-сюди. Ну, коротше, <laughs> підписник, з цією приставочкою ти будеш собі кайфувати тільки так. Дивіться. Нормальна якість. Взяв Full HD 9 ГБ. Подивимося, як потягне. Дивіться. Раз, плеєр завантажується і, будь ласка, ось вам Full HD якості. Дивіться, яка якість. Якби тягнуло ще 4К, ціни би не було їй. Тут все ідентично. Підключаєте в роз'єм HDMI, використовую подовжувач, тому що в мене там ще підключена сонька і приставка не поміщається. Ось це на пультик.
Потрібно включити в блочок живлення, тому що процесор якийсь потужний чи що, коротше, від телевізора живлення не вистачає, тому використовую тільки через блок. Меню тут зробили трішечки цікавішим, вставили рекомендації від Ютуба і вставили лідери продаж фільмів. На один фіг ви їх не подивитеся, тому що ця вся фішка платна. А щоб дивитися безкоштовно, звісно, що Петрович встановив вже сюди лампу і тепер може кайфувати. Параметри пристрою, ось, будь ласка, можете подивитися. Версія Android 14, дата виправлення системи. Коротше, старий він як світ. Головне, як то кажуть, щоб не лагав. Вмикаю те ж саме відео з тим бакланом. Дивимося, як швидко завантажиться. Завантажилося дуже швидко. Ось вам, будь ласка, Full HD. Як показує на Full HD. Дивіться, жодних лагів. Показує адекватно. Так, а тепер зараз поставимо йому якість трішечки вищу. Покажу вам, як воно буде працювати. Можна поставити навіть 4К, але 4К не потягнеться однозначно. Тому ставлю 2К. І подивитися, що зараз тупо, тупо залагає картинка і все. Дивіться, ніби показує, ніби все круто, якість класна, але це ненадовго. О, і все. Бачите, завмерла картинка, тупо стоїть. Тобто Full HD тягне, 2К вже не тягне. Ось таке, коротше, намахалово від китайців. Показую, як працює тут лампа. Заходимо в ущелину, натискаємо дивитись, вибираємо торрент, можна онлайн, можна торренти. І беремо ось самий перший, ідентично, як на тій приставці. Дивимося, як швидко завантажується. Ось, будь ласка, завантажило. Там вже гортав я трохи то кіно. Зараз подивитися. Все залежить від швидкості інтернету. VLC Player, бачите? Це він показує, що йде завантаження. І ось, будь ласка, кіно. Кіно собі працює, все як має бути. Нічого не лагає, все працює, все чудово. Якщо порівнювати між цими двома приставками, я би краще купив ось цю. Вона і краще підходить, і хоч Android і 10, і ніби якось вона краще працює. Тут краще меню, таке воно все кольорове, гарнесеньке, купу там заставочок понаставляли, но мені ось ця працює набагато краще. А ти свій підписник думай, я тобі показав, розказав. Обидві приставки будуть продаватися, фільми вже в них налаштовані. Кому треба, забирай, підключай і одразу вже будеш собі дивитися і кайфувати.